Тарас Шевченко, Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї, і заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Мати моя, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все ж в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв доглядати, і я виросла, викохалась у білих палацах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили остриженою ганчіркою та ще й реготались. Жиди нечисті на мене плювали. От таке то, мій братик, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білий, як сніг білий, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеї снігоцвітом. І я процвітати стала і в гаї, і в полі, і в білих палацах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог послав цвітом на сім світі? Щоб людей я веселила тих самих, що вбили мене і матір? Милосердний святий Боже милий. І заплакала.